Впродовж зимових канікул маленькі мешканці нашого міста можуть цікаво провести час у міському академічному театрі імені Тараса Шевченка. У фоє театру на них чекає Дід Мороз та Снігуронька і кілька казкових персонажів. Вони дарують малечі пісні, танці навколо ялинки та цікаві конкурси. Потім вже у залі маленькі глядачі занурюються у чарівну й фантастичну атмосферу новорічної казки «Магічна куля».
Эта сказка, она у нас сделана, конечно же, под Новый год. У нас есть и Сантиус, и Гадиус, и тот, кто приходил, конечно же, это все видели. Но в перспективе мы эту сказку будем показывать и в другие времена года, потому что ее дети смотрят, и за тот короткий промежуток времени, который она идет, то есть это новогодние, рождественские праздники, все дети нашего города, ну, не могут ее посмотреть. А мне бы очень хотелось, чтобы ее увидело как можно больше детей.
В казці «Магічна куля» розповідається про двох братів – доброго Сантіуса та злого Гадіуса. Останній викрадає у Санти магічну кулю, без якої не можна творити дива. Повернути кулю законному власнику покликаний добрий хлопчик-сирота з притулку Тім. Він долає довгий і небезпечний шлях і, зрештою, добро перемагає зло.
Театр выходит на более современный уровень, используются современные технологии, и как бы это делает свой вклад. Получается большое шоу, на которое приятно посмотреть. Идея заключается в том, что надо делать добрые поступки. Если ты делаешь добро, то тебе мир вернет добро. А если ты делаешь зло, то тебе будет возвращаться зло. Вот мой персонаж, он делал плохие дела, и в итоге ему вернулось только зло. Вот так вот.
Казку написав та поставив молодий режисер театру Андрій Івасіх, а хореографом-постановником виступила артистка балету Юлія Талишева. У виставі задіяні близько 30 акторів драми та балету. Доповнюють видовище на сцені різноманітні спецефекти. Яскраві костюми, запальні танці та виконавська майстерність акторів створили справді фантастичну казку, однаково цікаву як для дітей, так і для дорослих.
В детской сказке мне понравилось работать, потому что разные образы, разным героям нужно было придумать разные танцы. У меня каждый герой был в разном стиле танца. Например, ведьмы это были, танцевали у меня и танцуют, вернее, джаз-фанка немножко. Если это дуболомы, то, ну, разные направления танца. Ну, я старалась раскрыть каждого героя ну, по-разному, чтобы было интересно зрителям и самим актерам.
На сьогодні фантастичні пригоди героїв магічної кулі вже подивилися кілька тисяч маленьких криворіжців. За доброю традицією, кілька вистав були благодійними для дітей пільгової категорії.
Мне понравилось, как там они бились, дрались.
Еще мне понравилось убежище Сантиуса. Мне понравились ведьмы, потому что у них, когда они цветочками стали, у них костюм мне понравился. Сказка меня научила, что надо быть доброй. Она меня научила, что надо быть хорошим человеком.
Встигнути побачити цікаву та повчальну казку ще можна. Виставу показуватимуть у міському академічному театрі драми та музкомедії імені Тараса Шевченка до 10 січня.